Вітаю! З вами я, арт-кондитер Olga Demkovych. І сьогодні я вам покажу, як готувати biscuit з використанням гелевих барвників.
Я використовую барвники фірми YERO. Сьогодні ми використовуємо колір фісташка.
В чаші міксера я вже відважила згущене молоко і два яйця. Збиваємо. Додаємо сухі інгредієнти. Знову збиваємо. Додаємо розтоплене масло.
Додаємо гелевий барвник фірми YERO, колір фісташка. Ось такий красивий насичений колір фісташки ми отримуємо в результаті. Додаємо подріблену фісташку, перемішуємо і відправляємо випікатися. Після випікання ми бачимо, що барвник працює чудово, колір рівномірний і максимально наближений до фісташки.